Добрий ранок, посміхнись скоріше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Розітри долоньки сильніше. А тепер поплескай дужче, сміливіше. Правно плещуть наші руки, Довгі і короткі звуки. Довгий звук назвали та Ти із ним не поспішай. Звук короткий зветься ті. Його швидко плескай ти Приготуй на свої руки оплесків чекають звуки.